Доброго дня, наші любі слухачі, глядачі, наші фанати. На тому тижні мені випала така невеличка перерва, в, така незапланована через негодяйських негодяїв. От, ну, то вже таке, не було в нас світла, тому Катя видихала сама, віддувалася за двох.
Мгм.
<laughs> От, а сьогодні ми маємо нагоду це зробити.
<laughs>
Тож, е, видих на двох, е, Ірина Матвієнко, Катерина Павелко. Сьогодні ми з вами і ми видихаємо тиждень, який завершується. Мій тиждень був неспокійний, як і у всіх українців, тиждень очікування до тих пір, поки ну, не прийшло таке усвідомлення, а що нового?
Мгм.
Що нового відбувається? Ну, нічого, мої дії такі самі. Тривога, укриття, е, і молишся Богові та благословляєш Зе Се У та Пе Пе О.
Мгм.
От.
Мгм.
<laughs> Ну, тобто, коли це усвідомлення прийшло, то ну, стало трошечки, трошечки легше.
Так.
Е, тому е, таке. Е, ми...
Я зрозуміла.
Так, що?
Я зрозуміла, що це теж просто як, е, одна з час-, як частина інформаційної війни, оце нагнітання.
Так, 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 звичайно. Звичайно, але треба це все пережити, пройти, тому, ну, тому таке.
Да.
У кожного е, різний відрізок. Як твій тиждень, Катю?
Е, мій тиждень, ну, в принципі, тут взагалі, е, знаєш, я тільки, я, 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 мабуть, як я кожного, кожного четверга згадую, що завтра п'ятниця і дуже дивуюсь, так я, е, нещодавно зрозуміла, що вже пройшов рік, як я чекала Даню.
Угу.
Е, ну, вже рік пройшов, а для мене оця вагітність, наче вона вчора була, а тут вже йому скоро рік, і це просто якесь таке, ну, усвідомлення, що...
А ти все ще вагітна.
Да, ну, я не встигла, я не встигла, розумієш, я не встигла якось, ну, пере, пере, переосмислити все, що зі мною відбулося через війну, через все, ти якось так летиш, і дні лі-, летять, і якось воно так все, як один день, так і є.
<laughs>
То і тиждень, як один день.
Зрозуміло, <laughs> як один день. Я нагадую, що ми з Катею намагаємося відповідати собі на два питання. І перше питання, що нас найбільше роздратувало протягом тижня і що ми з цим зробили. Отже, Ну, в мене трошки таке дивне вийшло цього разу. Графік відключень працює, не працює, екстрені відключення світла, аварійні відключення. І, і ну, дуже швидко ти вже розумієш, що це не контрольовано і що це може бути в будь-який момент. Ну, просто світло може зникнути і все. Але, ну, мало би роздратувати. <laughs> Але коли я проаналізувала, то вийшло, що я спокійна. От, і е, швидкість в мене почала вмикатися разом з вмиканням світла. Є світло, і ти швидко робиш все, що треба зробити зі світлом. От, і ти це робиш, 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 як оця батарейка Energizer, і <laughs> потім світло вимикається, і ти е, переключаєш свій тумблер і вже е, ну, якось трохи сповільнюєш свій біг.
Мгм.
Е, і ну, в тебе інші справи, і вже такі більш повільне. А я почала розуміти, що я звикаю до цього.
Мгм.
<laughs> Я звикаю, тобто, ну, як будь-яка людина, вона звикає, якщо щось повторюється, так? І тут мені на очі трапляються слова Папи Франциска. Ну, на жаль, він останньо, якось останнім часом не дуже <laughs> щось в нього там пороблено було. Але з цим, з цим його висловом я е, погодилася. Е, він сказав, не втомлюємося казати «ні» війні. Мене це зачепило, тому що е, оця звичка, е, вона якось стимулює, е, ну, що ну, ти звикаєш, ну, такі обставини, так.
Мгм.
Але я маю про це пам'ятати, про те, що я е, не повинна втомлюватися говорити «ні». І не повинна звикати до цього життя, бо це тимчасово.
Мгм. Мгм.
От такі в мене були роздуми з першого питання. А в тебе як?
А, <chuckles> ну, в мене, звичайно, реальність така фізична інша тут, але, м, ну, теж свого роду про звикання, про, про адаптацію. А, Основне, що таке, знаєш, не те, що дратувало мене, але я про це читала, коли ми приїхали в Швецію, про те, що шведи, вони дуже такі будуть раді з тобою розмовляти, там, поспівчувати тобі, що вони будуть дуже хотіти допомогти, там, ну, і там, якщо це легко допомогти, вони, звичайно, одразу будуть допомагати. А через те, що е, ну, в мене, слава Богу, поки закриті всі такі базові потреби, і головне, що нам потрібно, це знайти або роботу, або можливість просто якось розвиватись, е, щоб не сидіти і не втрачати там навички і так далі. Бо то це складно. І е, ну, на цьому тижні я просто е, остаточно зрозуміла, що за ці дев'ять місяців, мабуть, я поспілкувалась, ну, більше ніж з п'ятдесятьма людьми з продакшенів, ну, всілякого напрямку, всяких агенцій і так далі. І все, що відбувається, це те, що кожен з них каже: так хочеться тобі допомогти, я знаю троє людей, я тобі дам контакти. І ти обов'язково сходи з ними на фіку. Фіка – це у них така традиція, ну, як відпочинок, тобто кава з якоюсь там здобою чи ще щось таке.
Мгм.
Ну, і під час фіки там люди розмовляють, відпочивають і так далі. От ходиш до них, і вони тобі обов'язково щось порадять. Я, звичайно, нічого не гарантую, але три-чотири людини, мої колеги, мої друзі, вони точно тобі... І я таких колег і друзів вже пройшла стільки, я вже вчора намалювала собі схему, від кого до кого я прийшла і з чим я пішла.
<chuckles>
І пішла я знову ж таки з запрошеннями на фіку, але ніяких оферів, там, ніяких проєктів, нічого немає. І спочатку мені, звичайно, я вже просто втомилась від цих розмов, бо постійно ж я маю, ну, не одне те саме, але все одно і це англійською, це складно. І я так сумую просто за можливістю <laughs> розмовляти рідною мовою, знаєш, коли тобі не потрібно там сидіти, щось вигадувати, як і іноді я неправильно розумію, і вони мене неправильно розуміють. То оця, оцей бар'єр, він дуже обтяжує життя. Ну, тобто ти можеш зробити дуже багато, але ти просто намагаєшся подолати оце непорозуміння комунікаційне, і це таке, вже ти вже такий, начебто, ну, тебе хтось, держите мене семеро, а ти кудись питаєшся, намагаєшся йти, а воно якось ніяк.
Мгм. <chuckles>
Ну, я просто зрозуміла, що, ну, в мене поки немає іншого виходу. І, і в принципі, спілкуватись, комунікувати я люблю, і це найбільше, мені здається, що взагалі мені приносить задоволення. Ну, на, на, хоч і немає тих результатів, які я хочу, але я дійсно через навіть ці розмови вчуся багато чому. І розуміти, які шведи, і багато з них, хто говорить якісь ідеї щодо того, як працюють тут продакшени, як працює тут бізнес, і це, знову ж таки, якась школа під час фіки <chuckles> відбувається в мене. Тому я зрозуміла, що...
Ну, те ще й така відносно безкоштовна школа.
Ну, так, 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 так.
Ну так, ну, звичайно, кава не безкоштовна, але, ну, слухай, ну ми ж, ну, ми вже з тобою згадували нашого улюбленця Черчилля.
Ні, ні, ну да, тут не про... Так, так. Ну, це, це, це так і є.
Ну, так, ніколи, ніколи, ніколи не здавайся.
Це, це мій,
Продовжуй ходити на фіку.
мій девіз. До, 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 до речі, Іра, я почитала про цю його промову, бо мені так сподобався твій приклад.
Так.
І він казав, не, ніколи не здавайся. Хочеш, я тобі скажу?
Ну, а
Він сказав, що ніколи не поступайтесь власними принципами. От про те, про це він казав.
слухай, ну, е, я прочитала в книжці Шефера.
Ага.
Так, ну, за що, що прочитала, те й розказала.
А, окей. <laughs> Ну, і, і так, і так класно <chuckles> все одно.
А, тому таке. Ну, все одно ми висновки зробили правильні. Це найголовніше.
Ну, це так, це так.
<laughs> Так, я нагадую, що ми з Катею е, намагаємося вирулити е, на, на такі на корисні зупинки у своєму житті, е, які будуть е, нас надихати на наступні кроки. А тому наше, е, наше наступне питання, е, яке ми намагаємося собі на яке відповісти, це е, яке відкриття або досягнення ми зробили протягом тижня.
Мгм. Мгм.
Ну, в мене знову не було ні відкриття, не, не досягнення, але вийшло нагадування. Ну, це теж непогано.
Мгм.
Я вчора слухала нову пісню Джері Хейл.
О, і я. Я побачила в тебе.
Так, так.
<chuckles>
І вона мені так сподобалася. Це пісня, яка увійшла у нацвідбір Євробачення. От, і, і з цією піснею е, наша співачка, вона претендує е, від нашої країни їхати, якщо виграє. От, і нагадування було в чому? Ну, дуже таке, такий знову ланцюжок у мене вийшов. Її пісня називається «Коли Бог зачинив двері».
Мгм.
От, і е, коли я зупинилася, ну, е, мені подобаються не всі пісні, але деякі пісні мені її подобаються. Тому якщо щось з'являється новеньке, то я обов'язково слухаю.
Мгм.
От, ну, ця пісня мені дуже запала. І, по-перше, назва, вона мене так зачепила. А, і, ну, ну, і, і не даремно. Чому?
Я зрозуміла, бо це для мене нагадування стало.
Мгм.
Бо коли Бог зачинив двері, він обов'язково відкриває інші. Ми іноді, <laughs> ну, кому вікна, кому двері, кому невеличкі такі шпаринки, але він це робить.
Вікна.
І ми дуже часто забуваємо про це. Тримаємося, ну, я зараз так з свого досвіду, тримаюся за щось маленьке, що в мене є, не відпускаю і не даю зачинити двері.
Мгм.
Бо, може, вже й час прийшов зачиняти ці двері. А я тримаюся, бо це є.
Мгм.
<laughs> І так вийшло, що, ну, я не люблю на загал а, розповідати там дуже якісь свої проблеми, а, просити про допомогу. Ми це говорили а, минулого разу з тобою. А, і тут у мене таке було випробування. Я думаю, ну чому? Я можу звернутися по допомогу, я можу запитати, а може дійсно комусь треба е, послуги мої як редактора, як коректора, а, а я мовчу.
Ага.
<laughs> Ну, з одного боку, в мене наче є робота, але це так гіпотетично, тому що, е, ну, по факту можна сказати, що її нема.
Мгм.
Я щось роблю, але це недостатньо. Це дуже мало з того, що я можу робити, і, ну, і так далі.
Мгм.
От, і е, сміливий крок вирішила зробити і написати, що, ну, так, в мене, ну, я можу, <laughs> я можу. Ну, я не кричала «Help me», бо я тут сиджу без роботи. Ні, я так не писала. Якусь таку більш коректну вибрала форму, але а, по факту, ну, для мене це така своєрідна а, сміливість, бо, ну, зазвичай я так не роблю.
Мгм.
Але я розумію, що приходить іноді час, одні двері зачиняються, а інші треба розгледіти, розгледіти, де вони відкривають, відчиняються. От, і, ну, якось таке, знаєш, є відчуття, що е, маю роздивлятися е, якось уважніше довкола. І, ну, не сидіти, не чекати, я шукаю роботу.
Мгм.
Ну, знаєш, є таке, е, я сиджу, чекаю роботу.
Це, з- знаєш, е, я нещодавно просто згадувала, е, було ж дуже багато розмов, е, щодо будинку Булгакова в Києві, і ми згадували мас-, майстера Маргарита з Вовою.
<laughs> Мгм.
І оця фраза про те, що ніколи нічого не просіть, самі всі прийдуть і дадуть.
Ага.
От, от така, така брехня, <laughs> така брехня.
Так, так, так. Брехня.
Брехня, ну це виховання пихатості, скажімо так.
Так і є.
Так. От, так що е, таке в мене було нагадування.
Ну, ти зробила цей крок, ти зробила цей крок і щось відбулося, чи просто сам крок для тебе важливий? Чи є якийсь зворотній зв'язок?
А для мене важливий був сам крок, по-перше.
Сам крок.
Так, по-перше, і, ну як, я не дуже, ну, я не надіялася, що буде якийсь відгук.
Мгм. Мгм.
Сьогодні вранці подивилася вже одинадцять перепостів, і я так, ну, для мене це було відкриття, що не тільки Бог, але й знайомі вірять в мене більше, <laughs> ніж я.
Ага.
От, ну, це, це дійсно, це тішить.
<clears throat>
От, і, і дівчина до мене вчора одна звернулася, ну, ми ні про що не договорилися ще, але вона, ну, хоча б спитала, взяла координати, попросила резюме і так далі.
Мгм.
Ну, тобто це, це теж, я вважаю, якийсь результат. Ну, а там подивимося.
Супер. Так, так.
Так, а як в тебе? Які в тебе досягнення відкриття цього тижня були?
<clears throat> В мене, я навіть не знаю, як сказати, це досягнення чи відкриття, бо, ну, е, я, е, нарешті через три тижні після того, ми, як ми зняли нашого цього хлопця військового, нарешті, нарешті його змонтувала, бо це було дуже складно для мене.
Я бачила. Угу.
По-перше, він дуже класно говорить, ну дуже, я просто, я як пісня, знаєш, але це дві години. Дві години.
Так, і все хочеться залишити, так?
По-перше, хочеться залишити. По-друге, в нього просто с-, воно настільки накопичилось все, от весь й-, його цей досвід дев'яти місяців, як він все це долає, що він просто перескочував з теми на тему. Я пот-, я, мені потрібно було вибрати головне, бо моя ще ідея цих відосів, через те, що я взагалі не дуже розумію, навіщо я це роблю, просто, знаєш, очі бояться, руки роблять. Я, ну, хочеться це робити, але ніхто не може мені пояснити, я сама собі не можу, навіщо, бо гроші це не приносить, особливо сказати, що там хтось це дивиться, ну, небагато людей, в принципі. Е, але все одно мені здається, що це дуже важливо. Ну, коротше, я три, три тижні просто його туди-сюди, там і так, і сяк. Нарешті змогла там ці п'ятнадцять хвилин зробити, бо я розумію, що і п'ятнадцять не додивляються там. Десь я дивилась в Ютубі статистику, ну, чотири хвилини максимум це просто потолок. Но зробила, е, написала, виклала, но вночі писала, думаю, все, все одно ніхто це не побачить, бо про-, я можу зараз лише вночі, бо Даня, ну, не дає взагалі вдень нічого робити. Оце я все складаю, десь до третьої можу щось поробити, потім сплю, потім десь день ще сплю.
Угу.
Коротше, я виклала вночі, І за десь дванадцять годин, е, вчорашнього дня на Ютубі більше двох тисяч переглядів. Я не можу зрозуміти, як. Ну, тобто, що я, я нічого не зробила такого, що я не робила з іншими відосами. Розумієш, я не можу зрозуміти, що відбувається, але це то так прикольно, бо мені дуже хочеться, щоб якась допомога їм пішла, цим хлопцям, які на війні, бо вони дійсно, ну, в них немає підтримки ні з боку Швеції, ні з, ну, і вони воювали, не могли навіть ці контракти підписати.
Мгм. Мгм.
Розумієш? Тобто вони за власні накопичення, е, воювали, і от лише нещодавно, там десь, може, місяць, він сказав, вони змогли все ж таки їх підписати ці контракти, але все одно там все витрачається. І мені дуже хотілося ще якось допомогти. Не знаю, чи ці перегляди щось дадуть, але той факт, що увага є, і, і для мене це просто якесь диво. Бо я, ну, я не знаю, чому, чому така, е, чому така увага. І, е, саме завдяки цьому відео до мене прямо от сьогодні, там кілька годин тому, звернулася дівчина, яка, е, ну, жінка наша, українка, що є директоркою шведської школи в Києві. І вона каже: слухай, ну ми тут так, е, взагалі дякую, що ти там таку історію розповіла, бо ми хочемо організувати курси для шведів української, але щось ніяк не могли зрозуміти, в якому ракурсі.
М.
І тут я типу чую, що от хлопці наші за нас там воюють, їм потрібно, і я дуже хочу. А я не могла ніяк знайти вчителя, бо ті, хто знає українську, вони навіть англійською не знають, наприклад.
Мгм. Мгм.
Ну, ті, кого мені там радили.
Ну так, так.
То я так рада, знаєш, от просто не знаю, це, що це, відкриття чи досягнення, але для мене, ну, воно дійсно приносить дуже багато радості. От слухати все і слухати мотивацію людей. І, і це, і це дійсно надзвичайно те, що він говорить про те, що якщо я бачу, що я можу допомогти, я мушу це зробити. І це, ну, це якесь,
Ти знаєш, е, його слова – це і відповідь для тебе, тому що е, ну, я дуже часто була в таких ситуаціях, як ти зараз, е, коли ти щось робиш і не знаєш, навіщо воно.
це щось неймовірне.
Знаєш, як соціальна реклама, яку, ну, ти мусиш робити, але ти не знаєш і не можеш прорахувати і порахувати, який буде відгук на це все, як воно спрацює.
Ага. Мгм.
І, ну, це неможливо. І тут така сама штука, що ти щось робиш, тому що ти відчуваєш, що ти маєш це зробити, і все.
Мгм.
І тебе, ну, дуже непокоїть, що там два-три перегляди, <laughs> чи двадцять два все одно мало.
Да, да.
І ти так вболіваєш за своїх героїв, ти знаєш, що вони чудові люди, що вони роблять дуже класні там проєкти або якісь там справи і так далі.
Мгм.
І ти вже не знаєш, за кого ти більше переживаєш, за себе чи за, за цих людей.
<chuckles>
<laughs> І тобто така, ну, ти знаєш, яка штука? Якби то не треба було робити, то воно б вже давно б загнулося. Але якщо тобі е, Бог дає стільки е, ну, просто таких несподіваних зустрічей з людьми.
Ага. Мгм.
Тобто ти не ходиш і не вишукуєш їх, вони самі до тебе приходять.
Ні.
То це вже, як на мене, дуже класний такий, знаєш, е, лакмусовий папі-, папірець, <laughs> що ти на правильному шляху, і ви з Вовою робите дуже корисну справу.
Мгм.
Тому продовжуйте і не дивіться, ну, на кількість переглядів, на відгуки і так далі. Ви робите дуже корисну справу, бо це має хтось робити.
Дякую.
Робіть. <laughs> Робіть.
<chuckles> Добре. Добре, Іра.
От, і на цій такій, а, щасливій ноті <laughs> ми завершуємо, е, свою розмову сьогодні, наш видих на двох з Катею. І дуже хочемо, щоб ви теж приєднувалися до нас і робили таку, ну, такий аудит, е, свого тижня.
Дихальну вправу.
Так, так. <laughs> От, е, щоб, ну, тому що це наша маленька перемога, е, почуватися психо-, психічно, душевно, духовно, фізично, почуватися добре.
Мгм.
Це, це теж наш вклад в перемогу, бо ми маємо бути здоровими, ми маємо бути корисними.
Окей. Так.
Тому дякую, дякую, Катя, дякую всім, хто нас...
Рада тебе бачити, Іра, бо минулого тижня мені було дуже сумно.
<laughs>
Мені навіть написали знайомі, типу, що, що я, я кажу, та ні, я думаю, що все нормально, просто світла не було в Іри.
Що трапилось?
<chuckles> Але так було, знаєш.
Так, я не могла просто написати, бо в нас і інтернету теж не було.
Ну, так.
Тому все нормально, видихаємо і зустрічаємося наступного тижня. Всім па-па!
Так. Так.